Вітаю, шановні десяті класи, на уроці з історії України. І ми розпочинаємо наш передостанній розділ «Західноукраїнські землі в міжвоєнний період». Тобто ми подивимось чотири українських регіони, які належать до трьох іноземних держав в період з тисяча дев'ятсот двадцять першого по тридцять дев'ятий роки. І почнемо ми, звичайно, з Польщі. Подивимося сьогодні правовий статус українських земель в складі Польщі. Але перед цим, які ж українські землі входять і до яких держав? Українські землі після поразки визвольних змагань увійшли до складу чотирьох держав. Перше, те, що ми вже з вами вивчили, це Радянський Союз, Наддніпрянська Україна, яка мала формальну незалежність у вигляді У Р С Р. Далі, Східна Галичина і Західна Волинь, а також там Підляшшя і інші українські етнічні землі належать до Польщі. До Румунії належать Північна Буковина, Південна Бессарабія, а також Хотинщина та Мармаровщина. І Закарпаття належить до складу Чехословаччини. У складі Радянського Союзу українські землі мали державний статус У С Р Р, проте суверенітет У С Р Р, як ми вже знаємо на попередньому, з попереднього розділу, був ефімерним. Сьогодні ми розпочинаємо вивчати, як складалась доля українських земель в складі Польщі, Румунії та Чехословаччини. Кожна з держав, до складу яких входили українські землі, проводила свою політику стосовно українських земель, але загалом можна визначити такі спільні риси політики Польщі, Румунії, Чехословаччини стосовно України. Це насильницька асиміляція, стримування економічного розвитку, його колоніальний характер, репресії проти діячів національно-визвольного руху, національний гніт і відмова від міжнародних зобов'язань щодо надання автономних прав українцям. Форми, в яких здійснювалася політика, різнилися від м'якої в Чехословацькій Республіці до жорсткої в Румунії. Більшість українських, західноукраїнських земель площею сто тридцять тисяч квадратних кілометрів з населенням понад десять мільйонів осіб в міжвоєнний період опинилися в складі Польщі. Ці землі опинилися тут за, обстав... за ось таких ключових обставин. Якщо ви пам'ятаєте, ще Симон Петлюра в надії на те, щоб разом з поляками перемогти більшовиків і відродити незалежну українську державу, підписав Варшавську угоду в квітні тисяча дев'ятсот двадцять першого року, де добровільно відмовився від Східної Галичини, Західної Волині, Холмщини, Підляшшя та Посяння для того, щоб Юзеф Пілсудський військами допоміг їй.
Це розпочало радянсько-польську війну, яка завершується підписанням Ризького договору, де Польща визнала незалежність У С Р Р. І у відповідь на це, як в подяку можна сказати, вона отримала Східну Галичину, Західну Волинь, Холмщину, Підляшшя та Західне Посяння. Звичайно, Польща – це держава, яка утворилась на руїнах е, Австро-Угорської, Німецької та Російської імперії. Вона, в принципі, лобіювалась країнами Антанти, то і рішення стосовно Східної Галичини теж приймали країни Антанти. Ще до цих згаданих мною угод було прийнято е, два рішення, за якими уповноважувала Антанта Польщу строком на двадцять п'ять років е, окупувати Східну Галичину, але після двадцяти п'яти років долю регіону повинен був вирішити всенародний плебісцит. І лише чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять третього року остаточно Найвища Рада Антанти передала Східну Галичину в управління Польщі. Тобто приєднання цих земель до з Польщі було, в принципі, з точки зору міжнародного тодішнього права, було законним. На початку двадцятих років, коли в польському законодавстві проголошувалось право національних меншин на вільний розвиток і створення своїх органів місцевого самоврядування, Східна Галичина поділилась на три воєводства. А, в першу чергу це Львівське, Тернопільське і Станіславське, які підпорядковувались Варшаві. Проте згодом до території Східної Галичини польська влада приєднала шість повітів Західної Галичини, заселених переважно поляками. Такий адміністративно-територіальний переділ послабив позицію українців, українців в краї. Окрім того, польський уряд збільшував кількість своїх військ у Східній Галичині, що змінювало співвідношення українсько-польських сил на користь останніх. Територія Західної Волині відійшла до Польщі в тисяча дев'ятсот двадцять першому році і отримала статус Волинського воєводства з центром у Луцьку. Польська влада прагнула також асимілювати ці землі, але робила це в більш завуальованій формі порівняно зі Східною Галичиною. Якщо щодо Східної Галичини активно здійснювали політику національної асиміляції, то стосовно Західної Волині лише державної. Зрештою, усе це мало на меті поглибити розходження між українцями Західної Волині і Східної Галичини з урахуванням того, що історичні зв'язки між обома частинами українських земель були слабкими, чому сприяла і відмінність віросповідань греко-католицького в Галичині і православного на Волині. Уряд намагався представити Волинь як колиску польсько-українського порозуміння. Окрім того, поступки в Західній Волині були потрібні урядові Пілсудського, аби забезпечити подальшу експансію щодо етнічно українських земель, які перебували за межами Польщі.
У другій половині двадцятих років уряд прагнув стабілізувати внутрішнє становище Польщі. Частково змінив політику тиску на більш гнучкі підходи, змінюючи курс національної асиміляції, державною асиміляцією для українських земель. Таке послаблення триває до тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. В Польщі, де проживало найбільше українців, українське питання стояло найгостріше. Польський уряд, маючи стратегічну мету повне ополячення загарбаних українських земель, які вони називали східними креслами, залежно від внутрішніх і зовнішніх обставин коригували свій курс. В українській історії протягом тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тридцять дев'ятого року чітко вирізняються чотири ключових періоди політики польських правлячих кіл щодо українських земель. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять третьому роках польське керівництво намагалось в очах світової громадськості довести свої права на українські землі, а також те, що Польща нібито забезпечує всі права національних меншин. Польська конституція тисяча дев'ятсот двадцять першого року гарантувала права українців на рідну мову на побутовому рівні та в навчанні в початкових школах. Крім цього, закон від двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот двадцять другого року надав самоврядування Східній Галичині, тобто трьом воєводствам – Львівському, Станіславському, Тернопільському. Але щойно чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять третього року Рада послів Великої Британії, Франції, Італії та Японії визнала Східну Галичину частиною Польщі, усі ці права залишилися на папері. У цей період українське питання також намагалися відстояти, українці намагалися відстояти свої права, удаючи до акцій протесту, збройних виступів, бойкоту перепису тисяча дев'ятсот двадцять першого та виборів тисяча дев'ятсот двадцять другого року до Сейму. Але в існуванні української державності ніхто в Європі на той момент не був зацікавлений. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому — двадцять шостому роках польські правлячі кола наполегливо проводили політику, спрямовану на асиміляцію поневолених народів. Для здійснення цієї мети уряд Польщі поділив країну на дві господарські території – Польщу А, до якої входили корінні польські землі, і Польща Б, що складалась переважно з західноукраїнських і західнобілоруських земель. Стосовно різних частин, відповідно, проводилася різна політика. Щодо Польщі Б застосовувалась політика штучного стримування соціально-економічного розвитку та повного скасування поступок національним меншинам. На цих землях стримувалось проведення аграрних реформ. За таємним циркуляром зазначалось не допустити передачу українському селянству більш ніж п'ять відсотків поміщицьких земель, що підлягали парцеляції, тобто поділу на дрібні ділянки, які продавалися.
тридцять першого липня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року був прийнятий закон, за яким польська мова проголошувалась державною. Почалось закриття українських шкіл. Польський уряд намагався викорінити самі поняття України та українець. На українські землі переселялись польські колоністи, яких ми називаємо осадниками, яким виділялись кращі землі. Політична криза тисяча дев'ятсот двадцять шостого року призвела до нового повороту в політиці щодо українців. Третій період з тисяча дев'ятсот двадцять шостого по тридцять сьомий роки пов'язаний з установленням режиму санації на чолі з Юзефом Пілсудським. Нова політика передбачала деякі поступки і компроміси у відносинах з національними меншинами, зокрема з українцями. Суть нового курсу полягала в державній асиміляції національних меншин, тобто зробити їх патріотами польської держави та складовою польської політичної нації і відмові від національної асиміляції. Важливим елементом нової моделі національної політики стала спроба перетворення Волині на колиску польсько-українського порозуміння. Провідником цієї політики став воєвода Волині, колишній заступник міністра внутрішніх справ в уряді Петлюри Юзевський. Було збільшено державні інвестиції на Волині, почалось масове створення двомовних шкіл утраквістичних та дозволено певну українізацію православної церкви. Така політика проводилась з метою розколу серед українців між галичанами і волинянами, між прихильниками та противниками порозуміння з Польщею, і вона мала створити позитивний імідж Польщі як держави, яка толерантно ставиться до національних меншин. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році найбільша українська партія, Українське національно-демократичне об'єднання, взяло курс на нормалізацію польсько-українських відносин. Її лідер Мудрий став віце-маршалом польського сейму. Були амністовані в'язні концтабору в Березі Картузькій. Проте в більшості випадків заклики до порозуміння і політичні рішення керівників польської держави наражалися на стійкий опір антиукраїнсько налаштованих місцевих чиновників, поміщиків та осадників. Будь-який прояв українського національного життя трактувався як нелояльність до держави, як прояв сепаратизму. До того ж, виступи радикальних українських елементів польська сторона здійснила масову акцію пацифікації. Але починаючи з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, польське правляче коло знову змінюють курс. Перед загрозою Другої світової війни вони боялися, що українське питання стане розмінною картою у великій грі, а будь-які поступки українцям сприйматимуть, будуть сприятливим ґрунтом для зростання сепаратизму. Прокотилась чергова хвиля репресій. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому — тридцять дев'ятому році в прикордонній смузі із Радянським Союзом були проведені акції з виселення українців. Тобто ми бачимо, що відносини польської влади до українських етнічних земель вони були різними в залежності від, в першу чергу, внутрішніх та зовнішніх чинників.
Звичайно, нас цікавить питання економічного життя цього регіону. На початку двадцятих років Польща подала, подолала повоєнну економічну кризу. Сприяла цьому і західноукраїнські землі, що стали не лише ринком збуту промислових товарів, а й джерелом сировини і трудових ресурсів. Влада надавала перевагу промисловому розвиткові території Польщі А. Внаслідок цього саме тут концентрувались понад вісімдесят п'ять відсотків металообробної, хімічної, текстильної та інших видів промисловості. На території Польщі Б розвивалися ті галузі, що не потребували значних капіталовкладень, а саме деревообробна, харчова, нафтодобувна та інші. Тут переважали дрібні підприємства, що становили вісімдесят п'ять відсотків від загальної кількості. Заробітна плата робітників у західноукраїнських промислових землях була в півтора-два рази нижчою порівняно із середньою по країні. У відповідь на це робітники вдавалися до страйків. У сільському господарстві домінувала велика приватна земельна власність – поміщицька, державна та церковна. На початку двадцятих років середнє поміщицьке землеволодіння сягало понад три з половиною тисяч гектарів. Водночас питома вага земельних селянських господарств площею до п'яти гектарів становила вісімдесят один і один відсоток від загальної кількості. Така ситуація посилювала соціальну напругу серед селянства і підштовхнула польську владу до аграрних реформ. У тисяча дев'ятсот двадцятому році Сейм затвердив закони, що спрямували аграрне реформування на шлях планомірної колонізації українських земель польськими військовими і цивільними осадниками. Осадництво – це політика польської влади в західноукраїнських земелях, спрямована на заселення її польськими колоністами. Осадники мали сприяти асиміляції українського населення і в разі потреби виконували каральні функції. У тисяча дев'ятсот двадцять першому — двадцять другому роках на Західній Волині, Поліссі та Східній Галичині їм було виділено чотириста двадцять п'ять тисяч гектар найкращих земель. Водночас польська влада видала таємний наказ про обмеження продажу землі українським селянам. Така політика не зняла соціальної напруги в західноукраїнських земель, а посилила національну ворожнечу між українцями і поляками. Українське село намагалося захистити свої економічні інтереси в цивілізований спосіб, використовуючи в першу чергу кооперативні товариства. Але під тиском польського уряду став, м, е, польського уряду став нетерпним, і українське селянство виходила за межі легальної форми, форми, обстоювала власні інтереси і вдалася до силових дій. Весною тисяча дев'ятсот тридцятого року на території Волинського, Львівського, Тернопільського і Станіславського воєводств відбулося понад три тисячі протестних акцій антидержавної спрямованості. сто шістдесят з них супроводжувалися сутичками з поліцією. Відповіддю польського уряду стала так звана пацифікація. Пацифікація в перекладі означає умиротворення. Це політика польської влади на західноукраїнських землях, спрямована на придушення виступів корінного населення за допомогою поліції та військ. Акція пацифікації, репресивні акції польського уряду проти українського населення в Східній Галичині відбувалися з шістнадцятого вересня по тридцяте листопада тисяча дев'ятсот тридцятого року та супроводжувались погромами, побиттями, руйнуванням українських установ. Під час таких акцій застосовувались принципи колективної відповідальності українців, які в очах поляків виглядали як неблагонадійні. Фізичні розправи супроводжувались розгромом українських товариств і кооперативів. Так, у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році на Поліссі в місті Березі Картузькій було створено концентраційний табір, де здебільшого утримували українців. Український в'язень польського концтабору в Березі Картузькій Макар про табірний режим згадував так. Найтяжче було учасникам двох найбільших груп. Групі сорока-п'ятдесяти в'язнів, призначених на земляні роботи у таборі, і групі дев'яносто-сто в'язнів, призначених на працю поза табором. Праці, що їх виконувала внутрішня таборова група, були такі: поглиблення ровів і підсипання валів попід парканом довкола табору, будування доріг, брукування камінням площ, розбирання звалищ і тому подібне. Самі по собі ці праці не були б важкими, але тут не йшлося про працю. Биття палицею належало до щоденних ритуалів. Крім биття, для в'язнів були різні муштри – сядь, встань або впади, встань. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому роках під впливом всіх цих подій понад триста сімдесят три тисячі селян, втративши сподівання на розв'язання аграрних проблем, покинули рідний край та емігрували до США, Франції, Канади та інших країн далекого зарубіжжя. Щорічно на сезонні роботи до Західної Європи відправлялись до мільйона осіб. Важливим елементом протидії польській політиці на західноукраїнських земель став український кооперативний рух. Кооперативи, діючи під гаслом «свій до свого по своє», стали формою самоврядування та економічного самозахисту українського населення. Кожне село, кожна місцевість обов'язково створювала в себе кооператив, тобто крамницю, касу, молочарню. На тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік мережу низових кооперативів зміцнили повітові об'єднання, що завершило створення чотирьох спеціалізованих організацій – Центросоюзу, Маслосоюзу, Центробанку і Народної торгівлі. Вони мали свої регіональні відділення по всій Галичині. Маслосоюз експортував власну продукцію до багатьох країн Європи. Число українських кооперативів в Східній Галичині зросло з п'ятсот вісімдесяти у тисяча дев'ятсот двадцять першому році до майже чотирьох тисяч у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Вони об'єднували сімсот тисяч членів. Кооперативи сприяли впровадженню нових засобів господарювання та техніки серед українського селян. Ці об'єднання успішно конкурували з польськими господарчими організаціями. Завдяки їм економічний стан українського села почав поступово поліпшуватися, сформувався цілий прошарок заможного українського селянства. Мережа кооперативних організацій разом з мережою українських шкіл, просвіт, молодіжних спортивних організацій, політичних партій утворювали інфраструктуру українського національного життя в Західній Україні. Для закріплення я пропоную вам зупинитися і ще раз розглянути усю табличку політики Польщі щодо українських земель з двадцять першого по тридцять дев'ятий роки. Можете зупинитися і переписати собі. А також давайте потренуємось на питаннях. Перше питання. Що таке осадництво? І друге питання. Вкажіть подію, що викликала такий коментар сучасника. Відділи озброєної жандармерії та кавалерійські полки з артилерією за наказом польської влади пішли хрестовим походом проти беззбройного українського населення Східної Галичини. Шляхи цих каральних експедицій позначені ганебним насильством над українським населенням, руйнуванням і нищенням бібліотек, будинків просвітніх і економічних організацій та різного приватного майна. Це питання З Н О, тому зупиніться і проаналізуйте. І ми бачимо, що після поразки визвольних змагань значна частина західноукраїнських земель увійшла до складу Польщі. Політику польських урядових кіл щодо українства можна оцінити як антиукраїнську. Усі спроби знайти порозуміння на основі перетворень українців на лояльних громадян Польщі також не мали успіху. І наступний урок ми з вами поговоримо про політичні партії, тому що Польща – це демократична держава. Тому до зустрічі на наступному уроці.